Ну що ж, я вас вітаю, з вами знову МІХАЕЛЬ, і ми продовжимо грати на сервері AZOV ROLE-PLAY. Я позбирав трошки заліза і тепер готовий розпочати заробляти вже на викрадачі авто. Так от, зараз я закінчив всі спроби крафту, зараз я беру таксі і лечу. Ой, куди? Алло. Лок? Е- лок? Брись. Це моє таксі. Все, goodbye. Так, і летимо е, брати автомобіль, щоб... Ай, чому в мене так тільки що підвисло? Що в мене з F P S? А ні, F P S нормально, все добре. Але чому? А, тут багато автомобілів, <laughs> мабуть, і тому трошки провиснуло. Я вибачаю за міні-фрізи, які були тільки що. А, так, зараз ми їдемо швиденько до нашого викрадача авто, візьмемо тачку і будемо її викрадати. Так, вирулили а, нам сюди. Тепер сюди. Ой, ой, вибачаюсь. А, потім наліво. Та наліво, я хочу наліво. <laughs> А, підіймись. Ай, не підіймається. О, ні, підійнявся. Добре, молодець. Сюди. Е, сюди, мабуть. Чи куди? Чи ні? Так? Так, ось. Мийка тут. Все, туди проїхав, добре. Не провтикав. І ось тут ми можемо нарешті взяти нам тачку. Так, економний клас. Добре. Куди нам їхати? Ух ти, в Лос-Сантос нам прям їхати. Добре, зараз з'їздимо. Мені цікаво, скільки я отримую за одну ходочку. Так, а що мені треба? Кадрона. Це, як я пам'ятаю, двохмісна така тачка, закруглена, старенька. <laughs> Ось тут вона, мабуть. Ось тут. Чи ні? Ні, це фрівей. А, де Кадрона. Ну, вона така маленька, тобто вона дуже мала, як я пам'ятаю. Якщо я не помиляюсь, звісно, ось вона. <laughs> Ось ця закругленька тачилочка. Роб, вех. І починаємо взлам. Нарешті ми можемо розпочати цей взлам. Я не знаю, зламаю я тачку з першого разу чи ні. Подивимось, але ми вже офіційно з вами викрадачі автомобілей. На жаль, я тільки що глянув таб, тут є поліцейські, <laughs> тому буде дуже прикро, якщо зараз мене запакують.
Але буду сподіватися, що ні. Сподіватимусь, що поліцейський десь дуже-дуже далеко, і я зможу спокійно відвести цю тачку, і мене ніхто не чіпане. А мені, знаєте, приємно їздити на цій тачці, тому що, по-перше, я, я не плачу за бензин, е, я не оплачу нічого, вона мені безкоштовно дісталась, я зараз зароблю навіть за неї грошики, <laughs> і це буде класно. Так, трошки врізалась, але ну нічого страшного. Так, під'їжджаємо і продаємо тачку. Альт. шість тисяч дев'ятсот, ну в принципі ми за п'ять хвилин так, навіть швидше, мені здається, заробили. Так, а що мені там за тачку треба вкрасти? Хермес. Я не знаю, що це за тачка. Я не знаю навіть, навіть як зараз я буду її шукати, якщо я вперше чую назву такої тачки. Ну, мені здається, вона десь зверху там буде. Навряд чи вона тут десь буде. Ось це Грінвуд. Ой, це... А ні, це Грінвуд. Чи як вона? Глендейл, во, називається, згадав тільки що. А, скоріш за все, ось ця точка, бачите, я зараз до неї їду. Це Хермес. Якщо так, то хоча б буду знати назву тепер тачок цих. Мабуть, це вона, я так думаю. Роб Вех. Так, так, це вона. Давайте Unrent Car напишемо, щоб не забути. Я не зміг зламати, в мене зламалася відмичка. Нічого собі, вперше в мене вона зламалась. В мене ще раз зламалась відмичка, це нормально? Все, нарешті я зламав тачку і зараз можу звалити, продавати її. Ось так валимо, валимо, валимо. Ну що ж, друзі, тільки що я забрав свій автомобіль з штрафстоянки. І хочу сказати, знаєте, так звану замітку для новачків. Якщо ви хочете розпочати заробляти нормально гроші, то я вам рекомендую, по-перше, ввести мій промокод хештег джанк при початку гри. Я вам це рекомендую зробити, тому що ви з нього отримаєте досить багато грошей, скілпойнтів, а також багато автомобілів там можна отримати собі на аккаунт в сертифікатах, до речі. По-друге, якщо ви ввели вже промокод, то виконуйте квести, завдяки яким ви зможете отримати донат гривні, завдяки яким ви зможете отримати рівень і отримувати вже за прокачку промокоду теж гроші з нього. Тобто у вас буде таких два заробітки. Після цього я вам рекомендую, поки у вас немає повних грошей для вантажних перевезень, там ліцензій, всякого таке, то дві тисячі виділіть на водійське посвідчення. Після цього поїдьте на шахту, позбирайте заліза, скрафтіть відмички і в скілпойнтах прокачайте або збирача заліза, або викрадача авто, або те і те порівну. Після цього, як ви назбираєте гроші вже на викрадачі авто, я вам рекомендую піти на інкасатора, прокачувати його і паралельно з цим всім виконувати квести. То на один мільйон ви назбираєте дуже швидко. Я на цьому аккаунті протупив, я ввів промокод і не виконував завдання, і тепер Ті призи, які міг отримати, я не можу отримати. На жаль. А з вами був Міхаелі. Дякую за перегляд. Ще раз повторю, що дуже сильно настоюю вам, щоб ви ввели найкращий промокод хештег JUNG. Дякую за перегляд та до нових зустріч.